Артистичні, багатогранні, вдячні.
Гармонійні, гречні, доброзичливі.
Ерудовані, європеїзовані, життєрадісні, завзяті.
Ич ініціативні, їй-бо, йой, компетентні.
Людяні, моволюбці, наполегливі.
Обдаровані, порядні, романтичні.
Самокритичні, талановиті, врівноважені.
Фантастичні, харизматичні, цілеспрямовані.
Чуйні, школоцентричні, щедрі.
Юні, як найрідніші.
Олеся Гончара. Слово Шевченкове і Франкове, художні шедеври нашої класики нехай стануть для вас взірцем і мірилом.
Дослухайтесь до мудрих рядків Дмитра Павличка. На все впливає мови чистота, зір глибшає і кращають вуста, стає точнішим слух, а думка гнеться, як вітром розколихані жита.
Дуже хочу, щоб у своїй майбутній освітянській діяльності ви спиралися на основну позицію Івана Срезневського.
Без будь-якої іншої науки обійтися можна, а без знання рідної мови обійтися не можна. Тому дбайте про багатство рідної мови, плекайте рідну мову, хай вона для вас буде провідною на все ваше життя.
Дайте, будь ласка, велику мудрість Григорія Савича Сковороди. Хто добре запалився, той добре почав, а добре почати – це наполовину завершити. Успіхів вам!
Пам'ятайте слова Мойсея Фішбейна: «Українська мова божиста, богодана, богообрана», а її коріння, за Іваном Ющуком, слід шукати перед трьома тисячами років. Сумлінно щодня працюйте на потвердження думки Мікалоюса Даукші: «Рідна мова – мати єдності, батько громадянства, сторож держави».
Вчіть дітей народної мудрості. Де грамотні люди, там біди не буде.
Пам'ятайте про афоризми Ганса Гадамера. Невгамовна спрага знайти потрібне слово – це, власне, те, що живить мову і становить основу її сутності.
Як стверджує чеський лінгвіст Франтішек Данеш, мова – це не просто інструмент, це простір, у якому ми живемо. Тож створіть навколо себе комфортний комунікативний простір, і тоді ви будете щасливими.
Дотримуйтеся життєвого принципу Григорія Сковороди: більше думай, а тоді вирішуй. Пам'ятайте відомий вольтерівський заклик. Усі основні європейські мови можна вивчити за шість років. Свою ж необхідно студіювати все життя.
Щоб стати гарним філологом, треба передовсім любити слово і намагатися пізнати його таїну, осягнути його сучасну поведінку, поглянути на нього з історичної точки зору, вклинити його в діалектну стихію і вирізнити його окремішності і в цій царині. А по-друге, треба вміти донести барви, запах, колір слова до всякого, навіть того, кому воно байдуже. Отож, гортуйте себе до майбутньої діяльності. Любіть, шануйте, цінуйте слово, красиво, образно, яскраво несіть його тим, хто його чекає.